Алілуя, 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 алілуя,
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарія і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула з радості дитина в моїй утробі. Блаженна та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його.
Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші достойні сестрички монахині, шановні кохані парафіяни, дорогі радіослухачі Радіо Марія і кохані Божі діти. Матінка Божа взята на небо, Успіння, в небовзяття Матінки Божої. Цю назву свята пам'ятаю ще з дитинства, але скажу не з раннього, тому що допіру пізніше, коли був міністрантом і приготовлював священникам службу Божу, потрібно було в книжках літургійних знайти тексти на Божу службу, читання Божого Слова, псалми, молитви, набоженства, посвячення квітів. І допіру потім зрозумів, що це назва така літургійна, офіційна, канонічна, яка говорить про те, що Ісус Христос взяв свою маму до неба і що східня традиція називає цей перехід успінням, бо трудно було якось пояснити цей момент, бо не була то смерть, не було то теж чимось подібним до благовіщення, хоча багато святих пояснювало, що це теж в такий духовний спосіб Господь приходив до Марії, як при благовіщенні ангел прийшов, так само навістив її Божий Син, щоб забрати до неба. І тому на Сході почали називати, що це є успіння. Це не був якийсь сон, це не була якась з'ява, це було переведення Божої Матері до Божого Царства. З раннього дитинства в нас в селі і до сьогодні називається свято Матки Божої Зільної, бо святимо зілля, Квітнева Марія, Матінка Божа, яка сьогодні в багатьох храмах і домівках християнських є прикрасена квітами, букетами, зіллям цьогорічним, тому що те, що найдорожче, даємо матері. І пам'ятаю, як мене вчили це свято святкувати. З самого рання бабуся мене будила, приносила якісь квіти з городу і каже: йди привітай маму, бо сьогодні Матки Божої Зільної. І з цим асоціюється мені це прекрасне свято. Сьогодні, кохані в Христі, ми приходимо до храму Божого, до костьола з прекрасними букетами, з квітами. Приходимо, щоб привітати ту, котра була нам подарована за матір. Коли Ісус, Божий Син, помирав на хресті, сказав ці слова до Марії: ось діти твої. А до Йоанна Апостола каже: ось матір твоя. І кожен з нас сьогодні тут присутній в Божому храмі є цим учнем, апостолом, який на свої вуха, на власні вуха чує ці слова з Кальварії, з Голгофи. Ось матір твоя. І сьогодні Костьол в своїй мудрості, в своїй заботі про наше християнське життя, шукаючи найкращого уривку Святого Писання, не міг знайти кращих слів, як перший розділ Святого Луки, щоб читати на цілому світі цей уривок біблійний про те, як Марія провідує свою родичку Єлизавету, бо вона також чекає на народження дитини. Дві мами, Двоє дітей, які ще не бачили світла сонечка, які ще не бачили цього світу, зустрічаються разом. Прекрасна молитва. Молитва, яку ми сьогодні повторюємо кожного дня. Благословена єстесь між невістами, блаженна ти між жінками. Повторюємо слова з Благовіщення. Радуйся, Марія, повна благодаті. Те, що навчив нас ангел. Молимося тими словами, яких нас навчила Єлизавета. І цими словами, які Костел потім додає. Молись за нас грішних, Матінко Божа, нині в годину смерті. Це і молитва, яку молимося на Ружанцю, яку щоденно багато разів повторюємо. Ця молитва сьогодні лунає в Євангелії від Святого Луки. І прекрасне відлуння, яке називаємо Магніфікат, величає моя душа Господа. З великої радості Марія прославляє Бога, який вибрав її на матір свою. Прославляє Бога разом з своєю родичкою. Це й дуже важливо, особливо сьогодні, щоб родина і сім'я були одне, одне ціле, були разом, поруч, щоб себе бачили і відчували. Сьогодні, коли кілометражі потрафлять роз'єднувати сім'ї, сьогодні важливо мати цю радість зустрічі. Сьогодні це свято, яке задає нам велике питання. Так як Господь шукав людину в раю і на весь голос лунав цей звук Божих слів: «Адаме, де ти є?» Сьогодні, щоб Бог не шукав людину, Марія йде до Єлизавети. Сьогодні кожен з нас в День Божої Матері має подумати, де є моя родина, до кого сьогодні я маю звернутись, кому сказати якесь гарне слово, кому найкраще подивитися в очі, від кого почути приємні і лагідні слова в свою сторону. Сьогоднішнє свято пригадує нам четверту Божу заповідь. Шануй, або краще почитай батька і матір.
І цю заповідь сьогодні сам Пан Єсус, Ісус Христос, виконує вповні, бо святий Йосип вже був в небі разом з Ісусом, але чекали на свою матір. І такою великою любов'ю огорнув Ісус свою матір, що не дав їй померти, що прийшов і забрав її до неба. Це велика таємниця. Це не є секрет, але велика тайна Божа. Як ще можна було любити свою матір? Але з другої сторони, яке прекрасне небо потрібно було приготувати, щоби в це небо впровадити матір. Як важно сьогодні, дорогенькі в Христі, подумати, чи в моєму серці, в моїй сім'ї, в нашій хаті, в нашому домі, чи там справді є небо, чи туди можна запросити Божу Матір, чи вона там себе буде добре почувати. А може в цьому небі, так не теологічно сказано, але чисто по-людськи, може все було найпрекрасніше, але чогось бракувало. Так як колись Богові, якому нічого не бракує, забракло людини, і тому Бог сотворив кожного з нас. На початку Адама і Єву. Бо Господь хотів побачити себе в людині. Бо так як часом ми дивимося в зеркало, чи ми є гарні, чи добре вдягнулись, чи потрібно поправити хустинку, чи ми добре виглядаємо. Так само Господь хотів побачити себе, сотворив людину. І так само, можливо, забракло цієї найпрекраснішої людини, якою би Бог милувався і мусив забрати Пресвяту Діву Марію до неба з тілом і душею. Бо вона не є менш гідна, ніж кожна людина, ніж Адам і Єва, які з душею і тілом були в раю. То чого ж, власне, матір не має так само бути присутня в небі? І тут навіть не потрібно запитувати, чому так. Тому що любов Ісуса Христа про це говорить. Тому що ми би сьогодні, якщо би не сталася така подія, ми би сьогодні аж ніяк не могли зрозуміти Ісуса Христа, який навчав про любов, який говорив про взаємність, який говорив про прекрасне життя сім'ї.
Якщо б Він не вчинив цього великого чуда для своєї матері, не забрав її цілісної до неба, ми би могли його не зрозуміти. Але сьогодні ми кажемо, що справді, Господи, Ти є і Бог, і людина, тому що розумієш кожного з нас, розумієш так, як ми, своїх батьків, і ще більше їх любиш, тому прийшов забрати Марію до себе. І сьогодні найпрекраснішими молитвами ми хочемо прославляти Божу Матір, але цього виразом є цей видимий знак прекрасних квітів і цей видимий знак наших букетів, які ми приносимо, щоб їх освятити, щоб додому занести це свячене зілля, яке буде свідчити про Матку Божу Зільну, про те, що ми сьогодні були на великому святі, ми сьогодні були на іменинах Матері Божої. Ми сьогодні вислухали Боже Слово, поєдналися з Господом, прийняли святе причастя, комунію святу, і ми зробили все, щоб наше серце було небом. Матінка Божа дуже любить ходити до неба, тому так часто приходить на землю, тому так часто повертається в Люрд, Фатімі, повертається в Ла Салет, в Гваделупе, в Меджугор'я, в інших святих місцях. Повертається, бо є люди, в яких серцю є небо. І Марія привикла йти до неба, але привикла теж йти до вертепу, там, де балаган, там, де немає порядку, там, де потрібно багато напрацюватись, щоб упорядкувати людське життя. Тому приходить і каже: дітоньки, навертайтесь, бо Господь має величезну кару за гріх, але Він може цього не зробити. І сьогодні, маючи свідомість того, що прекрасне небо чекає нас, ми хочемо це небо сьогодні зробити в своєму серці, в своїй душі, щоб Марія не мусила так багато напрацюватись, щоб вона прийшла до прибраної кімнати нашого серця, до прибраного дому нашої родини, і щоб себе там дуже добре почувала.
Бо хто ж, як не матір, має тішитись своїми дітьми? Хто ж, як не вона, має сьогодні себе добре почувати посеред нас? І потрібно нам сьогодні подумати про свою матір, яка є тут на землі, можливо, яка вже є в небі, але щоб ми про них не забули. Це день, коли ми справді можемо святкувати не тільки по-державному День Матері, але можемо справді святкувати цей День Матері по-божому, по-християнськи, по-костільному. І сьогодні, в День Успіння Матері Божої, цей найкращий день, коли потрібно пригадати собі про любов до мами, пригадати собі, що ми є діти, що ми сьогодні не є сиротами, бо Марія прийшла до нас, бо вона сьогодні є з нами на святій літургії, бо вона сьогодні благословляє нас, своїх дітей, щоби цей рай, це небо не пропало з нашої душі. Як багато потрібно напрацюватись, щоби не втратити небо, не втратити Божої благодаті. Але як мало потрібно наробитись, тому що коли запросимо Бога в наше життя, коли Ісус Христос прийде до нас в святому причасті, Він сам зробить те, що найгарніше. Він сам приготує наше серце на прийняття Марії, своєї нашої Матері. Він найкраще знає, що його матір любить, що їй подобається. І якщо запросимо Ісуса Христа в наше життя, Він наше життя перемінить в рай, тому що любить свою матір і тому що хоче, щоб його матір найкраще себе почувала в нашому серці. І таким чином ми тут на землі приготуємось до того, щоб з такими самими квітами, квітами Божої ласки, букетами добрих вчинків, щоб ми, як сьогодні приходимо до Божого храму, так само колись по нашій смерті могли з цими квітами війти до неба і там привітати з букетами Ісуса Христа, там привітати Марію, нашу матір, і там їй сказати, що ми її дуже любимо, Що ми їй дуже вдячні, що ми насправді хочемо, щоб вона царювала в небі і на землі, щоб була царицею цілого світу, а ми її діти, щоб були прекрасною її короною. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і воскрес, страдав і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.